Друзі, сьогодні, поки в нас з'явилася електроенергія, хотіла зняти відео з невеликим замовленням iHerb. На сайті були тимчасові знижки, ціна на деякі продукти становила долар, півтора та два, тому зробила це замовлення і всім ми користуємось, все це потрібне. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Від Uriage замовила крем для обличчя Ximos 40 мл. Раніше від цього виробника я замовляла тільки міцелярну воду. Вона підходить для чутливої шкіри обличчя, добре видаляє макіяж, тому вирішила спробувати ще якісь продукти. Цей крем теж підходить для чутливої шкіри. Він живильний та захисний. Думаю, що підійде на зимовий період часу, тоді, коли працює опалення. Склад, на мою думку, непоганий. Вже зараз почну ним користуватися і в порожніх баночках дам свій відгук. Для дитини замовила пюре органічне з яблуком та персиком. Тут 99 грам. З розділу пробників знов замовила маску за ціною 1 долар, зволожуючи Radiant Seoul 25 мл. Одні з найулюбленіших для мене масок на сайті iHerb. Дуже добре співвідношення ціна-якість. Рекомендую, якщо ще ніколи не замовляли. І ціна була 150 гривень на таку коробочку. Тут маска для ліфтингу шкіри одного виду 5 штук. Бачите, тут 5 штук по 25 мл, всього 125 мл. Хороша ціна, добрі маски. Постійно такими користуюсь. 4 мила від Mile by Nature. На мило була ціна 1,5 долара. Кожному по 141 граму. Це з манго та куркуміном, очищуюче, також у складі вітамін Е, масло ші, алоє, авокадо, жожоба, масло какао та розмарин. Мило кастільське зволожуюче з лавандою. Це мило зволожуюче з м'ятою. І останнє мило ексфоліант, зволожуюче з цитрусами. Тут в складі також алоє, абрикос, овес, олія марули, таману, масло ши, Морська сіль та цитруси. Ніколи такі ще не замовляла, буде цікаво познайомитись. За ціною 1 долар був вітамін D3 від California Gold Nutrition. Його можна було замовити в будь-якій кількості. Я взяла дві баночки, тому що в мене ще є в запасі. Тут 90 капсул, дозування 2000 одиниць. Такий вітамін D я даю дитині. Термін придатності дуже хороший, до 5.24. За ціною 2 долара замовила цинк цитрат від Natural Factors. Вже такий неодноразово я купляла. Тут 15 мг, 90 таблеток. Мені подобається саме таке дозування, великі я не замовляю. Якщо потрібно збільшити, то можна прийняти декілька таблеток, якщо ви захворіли вже. Тут термін придатності теж хороший, до грудня 2025 року. І останнє це вітамін С буферизований від California Gold Nutrition в дозуванні 750 мг, 240 капсул. Ціна була 2 долара. Теж можна було замовити в будь-якій кількості. Я вже такий вітамін С приймала, колись замовляла його з розділу пробників, ви бачили в моїх попередніх відео. Дуже він мені сподобався тим, що не подразнює шлунок. Звичайний вітамін С від California Gold Nutrition я приймати не можу. Один раз замовила і його потім приймав мій чоловік, йому підійшов, мені ні. Цей буферизований вітамін С рекомендую для тих, в кого чутливі шлунки. Він ніяк не відчувається. Але дозування тут 750 мг, можливо, не кожному підійде, тому що кажуть, що засвоюється тільки 500. Але я цим вітаміном С задоволена. Це було все моє замовлення сайту iHerb. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дуже дякую за перегляд. Дякую тим, хто користується моїм промокодом. Всім бажаю миру, здоров'я і до наступних відео. До побачення!